Давайте розтлумачимо один момент. Військова служба. Починаємо від народження дитини. Вона народжується там, де народжується. Нема різниці. Тут, на землі, не в космосі. Не на Юпітері, не на місяці, ніде. Тільки тут на землі. Землю створив наш Творець. Бог Єгова, якому ім'я. Своїм сином, своїми ангелами. Про це пише Біблія. Хто не згідний, це його проблема. Далі, що відбувається? Ця дитина народилася. Це можна так уявити собі, уявіть, що у вас стадо корів, і корови теж родять. І ці телятка, це вже все, це вже ваше. Це вже або на м'ясо, або як там вже вийде. Оце так з людьми. Дитина підростає і обов'язково в школу. Ні, якусь там, це має бути школа конкретно. Так, тепер же плюс, що є приватні школи. Але де є така мудрість в тих школах? Проста мудрість, тому що зараз вища мудрість — це є безумство. Тому що мудрі кажуть, ти на війну вбивати. А наш Творець, який створив це тіло через утробу матері, каже: не вбивай. Ні курку, ні свиню. Ні, там написано було: пануйте над морськими рибами, над птаством небес. Але не сказано: пануйте над людьми. А тепер Соломон пише, так, ще перед Ісусом, каже: запанувала людина над людиною на лихо для неї. Що це означає? А це означає, коли та дитина йде в школу і навчають своїх вигідних ловушок, принципів. Все, що необхідне, це читати і писати. Ну, рахувати, відомо. А політика, історію треба знати. Теж важливо. Біологія, хімія, фізика відомо. Потрібні предмети. Геометрія. Я навіть би сказав, полишимо алгебру. Це таке. Це вже для тих, хто йде далі. Для простої людини, яка вміє до 1000 рахувати, вона і порахує потім і до 10 тисяч, і до 20.